Російські окупанти сьогодні тричі атакували позиції сил оборони на Куп'янському напрямку. За даними Генштабу, окупанти намагалися посунути українських захисників у напрямку Куп'янська та Петропавлівки.
З нами на зв'язку Олег Поворознюк, позивний «Паровоз», начальник другої прикордонної комендатури швидкого реагування прикордонного підрозділу «Фенікс», старший лейтенант. Пане Олеже, вітаємо вас.
Вітаю, герої, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Давайте перейдемо одразу до QR-кода і номера картки, на що збираємо.
Прикордонний підрозділ безпілотних авіаційних систем наразі збирає на засоби радіоелектронної боротьби. Це вкрай важливо для нашої щоденної роботи. Бо цілеспрямовано БПЛА, бо розуміє, чисте небо від наших дронів – це його зелене світло для штурмових дій, тому вкрай важливо захистити наших пілотів під час заходу і виходу з позицій. Для нас завжди безпека нашого складу. Ми постійно намагаємося покращити умови, забезпечити найновішими, аби врятувати життя під час виконання. Кожен наш пілот, захисний пілот, це десятки наших побратимів.
Пане Олеже, є проблеми зі зв'язком в нас просто зараз. Давайте ми ще раз спробуємо з вами зв'язатись. Нагадаю, що ми збираємо на засоби радіоелектронної боротьби для другої прикордонної комендатури швидкого реагування прикордонного підрозділу «Фенікс». Тому спілкуємось з Олегом Поворознюком. Нагадаю, до речі, вчора було професійне свято у фахівців з радіоелектронної боротьби. Принагідно, друзі, вас вітаємо. Тож чекаємо ще раз на зв'язок. Нагадаю, Олег <coughs> Поворознюк представляє Куп'янський напрямок.
І є в нас збір в ефірі. Бачите, QR-код на екрані, є номер картки. От як кому зручніше. Станом на зараз на РЕБ збираємо в нашому ефірі. Станом на зараз зібрано, стартували ми з позначки 407 тисяч, треба зібрати 500. Ну, було би чудово відзначити цю суботу закриттям цього збору, тому закликаємо всіх долучатися. Нема малих зборів, навіть гривня може бути вирішальною. 5-10 – це ще краще, тому обов'язково долучайтеся.
Тим часом польська ППО може видихнути. В них пішли відбої. Відповідно, бачимо відбой по Волинській області. Але, на жаль, змушені констатувати, що ще під загрозою частина Чернігівщини, мається на увазі Новгород-Сіверська громада, а також частина Сумщини. Тут є загроза застосування ворогом авіаційних засобів враження традиційно червоними вже не одну сотню днів. На жаль, маємо Луганщину та тимчасово окупований Крим. Є також загроза артобстрілів для частини Харківщини. Вона резонно і логічно, що вони прикордонні. І також Є напруга для Нікопольської громади, це Дніпропетровська область.
Тому будьте, будь ласка, обережні. Є повідомлення від повітряних сил про БПЛА в кількох напрямках. Ну, але поки про масові пуски не повідомляли. Щойно вони будуть, ми обов'язково в ефірі нашому уточнимо. Тому будьте з нами. Зараз у нас коротка пауза і далі ми продовжимо. Отже, з'явився зв'язок з Олегом Поворознюком, позивний «Паровоз», це начальник другої прикордонної комендатури швидкого реагування прикордонного підрозділу «Фенікс», старший лейтенант. Сподіваємося, тепер чутимемо вас без перебоїв. Якраз закликаємо наших глядачів донатити і долучатися до збору на реби. Наскільки важливі зараз реби?
Да, вибачайте за зв'язок. На даний момент реби дуже важливі, і наш підрозділ безпілотних авіаційних систем «Фенікс» наразі збирає на засоби радіоелектронної боротьби.
Та
Це вкрай важлива складова нашої щоденної роботи, і тому вкрай важливо захистити наших пілотів на позиціях під час заходу і виходу з позицій від рою ворожих дронів. Для нас завжди було в пріоритеті життя і здоров'я нашого особового складу. Ми постійно намагаємось покращити їх умови, забезпечити найновішими засобами, аби врятувати їх життя під час виконання бойових завдань. І кожен наш пілот, захищений пілот, це десятки врятованих життів наших побратимів, до яких не йде ворог.
Пане Олеже, останніми днями Куп'янський напрямок фігурує більш активно в новинних стрічках. Не можемо не поцікавитись оперативною ситуацією в зоні відповідальності вашого підрозділу.
Оперативна ситуація на Куп'янському напрямку не сильно змінилася. Противник продовжує наступальні дії, намагається протиснутися до самого Куп'янська, завести туди свої диверсійні групи. Наразі найгарячішими точками є північний напрямок від самого міста, є район Колісниківки-Кругляківки, це на південь від Куп'янська, по ту сторону річки Оскіл. Не те, що тут є серйозні просування ворога, тут іде активне насичення переднього краю живою силою противника. Оператори БПЛА підрозділу «Фенікс» спільно з суміжними підрозділами докладають максимально зусиль для їхнього знищення. І так же само ми виявляємо ворожі цілі і знищуємо їх помірно та цілодобово.
яка зараз там тактика росіян? Чи змінюється вона?
Тактика росіян не змінилась. Противник розуміє, що лобовими атаками і механізованими штурмами взяти Куп'янськ в них не вийде, тому він перейшов до тактики насичення переднього краю своєю піхотою. Також спостерігаємо спроби заводити окремі ДРГ, втім, тут їм, скажімо так, влаштовують теплий прийом. Більшість таких груп ліквідовують одразу, частина з них блокована і особливого впливу на ситуацію немає. Так, мусимо констатувати, що такі мікроуспіхи в противника існують, але це тимчасове явище, яке особливу зміну на загальну ситуацію на нашому напрямку не впливає.
Друзі, ну перше, ми дуже дякуємо, що не даєте зупинятись збору. Закликаємо вас продовжувати і дякуємо за кожну гривню, яку ви переказуєте. Пане Олеже, ви кажете про насичення, ну, зокрема, там особовим складом ворога на Куп'янському напрямку. Водночас надходять новини і вже не один тиждень з приводу насичення тим же особовим складом ще Покровського напрямку. Чи ну, відчуваєте ви, ну, я не знаю, якщо так коректно взагалі зараз казати, певне полегшення у зв'язку з цим, чи ну, бачите, що там якісь там більш досвідчені десь зникли самі?
Ну, дивіться, я б не сказав би, що активізація противника на Покровському напрямку сильно позначилась на стані справ на Куп'янському напрямку. Тут противник так само активно, наскільки це йому дозволяємо ми, та наші побратими з інших підрозділів Сил оборони, просувається. Просто наразі увага суспільства більше прикута до Покровська через більшу активність військових дій там. Але це не означає, що війна тільки на Покровському напрямку. У нас ворог так само оборотів не збавляв. Звісно, інтенсивність боїв на Покровському напрямку не порівняти з тими, що спостерігаємо ми на Куп'янському напрямку, але ворог від своєї мети взяти Куп'янськ будь-якою ціною не відступив.
Ну, але ціль взяти Куп'янськ, щоб далі що? Рухатись куди? Є у вас розуміння?
Звісно, ворог хоче забрати Куп'янськ, бо йому це надає, як би місто відкриває їм далі перспективи для просування вглиб Харківської області, для форсування річки Оскіл і подальшого виходу як до самого Харкова, так і до адміністративних кордонів Донецької області з обрізанням логістичних шляхів на напрямку Краматорська та Слов'янська.
Ну, це треба говорити про це, щоб не було ілюзій, що росіяни можуть вийти на адмінмежі Донеччини і на цьому зупинитися. Ні, вони не зупиняються. Ось сьогодні була інформація про те, що сили оборони вибили росіян з філії Дніпропетровської області. Тобто вони вже там. Це для тих, хто все ще думає, що апетити можуть ось так от бути в рамках. Не можуть, на жаль. Як ви бачите, Куп'янський напрямок, є багато інформації про інфільтрацію в місті і про просування росіян по газовій трубі. Наскільки, на вашу думку, багато росіян може бути уже у місті?
В самому місті не так і багато. Да, рух ворога відбувається цілодобово. Так можна навіть назвати це рух броунівським рухом, малі піхотні групи, окремі ДРГ, подеколи ще й мотоцикли, автомобілісти. Ворог здійснює рух своєї піхоти на Куп'янська постійно. І насичуються лісосмуги, окремі покинуті будівлі. Ворог намагається заховати свою піхоту буквально в кожній щілині нашої землі.
А як вони, от наскільки активно вони просочуються? Це головком Сирський казав цю фразу про просочування. Чи це відбувається от просто постійно, без зупину?
Ну, я б не сказав би, що надто сильно відрізняється просочення на Куп'янському напрямку від Покровського, але те саме відбувається так же само і в нас. Так же само, таке саме просочення відбувається, як наші пілоти Фенікса бачать і на Сіверському, і на Торецькому, і на Покровському напрямку. Малі піхотні групи від двох осіб і постійний, постійний рух. Рух постійний, бо більшість таких груп ми знищуємо, але
Та, пане Олеже, так.
все одно.
Пане Олеже, щоб не складалось враження в наших глядачів хибне, техніки взагалі ви не бачите? Лише малі піхотні групи?
Ні, техніка також буває, але якщо порівняно з минулим роком, чи так же само навіть цього року січня взяти, то техніка набагато зменшилась.
Ось. Як правило, це про що мова? Про які види?
Поодинокі БМП, МТЛБ, БТР. Одна-дві одиниці, не більше.
Угу.
Так, ну дивлюсь на наш збір. Майже 50 тисяч гривень зібрано, але от зараз ми поки договоримо, він зазвичай ще докочується. Дякуємо всім, хто долучився. Не змогли ми його, на жаль, закрити, але сподіваюся, що глядачі, які дивляться нас в Ютубі, трошки пізніше ще будуть долучатися. Зараз нема малих донатів, нема чого соромитись, навіть якщо скидаєте пару гривень, вдячні вам за кожен донат.
Та і вже до кінця доби у пана Олега буде гарна новина для побратимів, мовляв, збір закрили. Тож, друзі, не полишаємо.
Пане Олег, спасибі. Олег Поворознюк, позивний «Паровоз», начальник другої прикордонної комендатури швидкого реагування прикордонного підрозділу «Фенікс», старший лейтенант, був у нашому ефірі.
Дякуємо.